2 листопада поблизу населеного пункту Роботине на Запоріжжі, захищаючи вільну і незалежну Україну, загинув старший солдат Владислав Владиславович Вінник. Овдовіла молода дружина і без сина залишилася мати. Провести героя в останній шлях прийшли друзі, побратими та небайдужі містяни.
Владислав народився 19 березня 1996 року. Навчався у першому ліцеї, а вже після в Дніпровському національному університеті залізничного транспорту. Тривалий час працював на підприємстві «Нова пошта» у 9-му відділенні. У 2020 році був призваний на строкову військову службу до Національної гвардії України, а після проходження якої підписав контракт. Вчителі пам'ятають Влада як людину інших, вільних та сміливих думок.
Владислав заплатив високу ціну. Ця ціна – це життя. Він в ліцеї навчався з 8 класу, зарекомендував себе дуже такою, знаєте, спокійною, врівноваженою дитиною. Юнак, який цікавився математикою, який цікавився фізикою, і він мав неабиякі там успіхи. Це цвіт нації, тому дуже боляче сьогодні прощатися. Царство Небесне Владиславу і дякуємо йому за цей подвиг.
Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.